Отже, хотіла нашу розмову ще напередодні почати з подій в Україні, але події в ніч з одинадцятого на дванадцяте січня у світі змушують перебудувати нашу розмову, тому хотіла почати саме із подій в Ємені. Всі ми знаємо, що у ніч з одинадцятого на дванадцяте січня Сполучені Штати Америки і Велика Британія завдали авіаудари по позиціях хуситів у Ємені. Була застосована авіація та бойові кораблі і Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії. Ми бачили відео, коли ці літаки на аеродромах злітали, таке потужне масштабне відео. Отже, союзники завдали ударів по військових об'єктах хуситів у Ємені. Я нагадаю, що хусити за підтримки Ірану десь останні, мабуть, півтора-два місяці вони розгорнули просто таке полювання, піратство на торгівельні судна у Червоному морі, і вони такими своїми діями блокують морську торгівлю, чим самим дуже сильно шкодять інтересам як і країн Заходу, так і от порушують такий баланс. Пане Сергію, на вашу думку, така рішучість, яку проявили Сполучені Штати Америки та Велика Британія, про що це свідчить?
Ну, свідчить про те, що війна в Україні, війна Росії проти України все-таки залишається головною подією сьогодні і на театрі воєнних дій, і на світовій мапі. Дійсно, абсолютно вірно ви говорите про те, що торгівельні шляхи, на них припадає приблизно п'ятнадцять відсотків. Якщо ми говоримо про Червоне море, звичайно, це б'є по тих прагматичних хлопцях, які займаються цими бізнесовими справами, тому, відповідно, є реакція Сполучених Штатів Америки, Британії та їхніх союзників. Ви знаєте, але я не хотів би зараз потрапити в коло, це принципове питання, ну, скажімо так, експертів, які зараз, їх дуже багато зранку з'явилося, дуже розгорнуто розповідають, а що ж там відбувається в Червоному морі. Власне, коментар буде досить таки короткий, тому що, дивіться, ми говоримо про дійсно круті Ізраїль, про Саудівську Аравію, які накачані сьогодні зброєю і власною, і західних партнерів, і американських партнерів, і вони при цьому кличуть на допомогу Сполучені Штати, Британію. Я підтримую цілком те, що сьогодні робиться на цій мапі, на цьому театрі воєнних дій, на цій локації, але воюють проти тих піратів, які, власне, сьогодні навіть не мають своєї держави і завдали стільки вже шкоди і навели, як кажуть в Одесі, стільки шороху саме на цій географічній локації. При цьому повернемося все-таки до нас, в Україну. І це добре, що вони там так працюють. Повернемося до України.
Е, держава, яка на початку великого вторгнення мала в кращому випадку флотилію, я це про нас, яка має і на сьогодні, на жаль, і не накачані ми сьогодні тими західними і американськими ракетами, як нам би хотілося, або дронами, заганяє російський Чорноморський флот, який займається піратством теж, але у Чорному морі, заганяє у пункти базування, які на сьогодні є і поблизу берегів Російської Федерації, і, власне, на території Російської Федерації. Тут єдине, що можна сказати, якщо порівняти це, наскільки це е, сьогодні, ну, скажімо так, е, е, коректно, так, е, що лише одне: слава Збройним силам України. Е, я думаю, що після того, як війна закінчиться, ми поб'ємо агресора остаточно, то можна нас долучати до будь-яких миротворчих операцій, і порядок по світу буде гарантовано. Я не жартую. Звичайно, це, ще раз кажу, говорить про рішучість союзників, що вони це добре все організували, наносять ті удари, але основні події майбутньої системи світової безпеки, вони формуються сьогодні в Україні. Хто б що не говорив. Тому з огляду на це і коментую, відповідно, події навколо Ємену.
Пане Сергію, на вашу думку, чи чекати такої ж потужної рішучості від наших союзників і тут, в Україні?
Я, власне, сказав, що я чекаю такої підтримки потужної, потужної дії від Збройних сил України. Звичайно, з союзниками це буде набагато крутіше, набагато впевненіші, хоча, ну, куди вже впевненості і Збройні сили України, ну, тут все, як кажуть, стовідсотково. А з іншого боку, на цьому фоні е, дуже, ну, скажімо так, потужно виглядає візити, виглядають візити президента України як Верховного Головнокомандувача, в тому числі до країн Балтії. По-перше, ми повертаємося до свого історичного коріння. Е, ну, я навіть про це буду говорити, тому що пам'ятаємо про ті державницькі і державні утворення, які були на наших спільних територіях, коли на Москві ще жаби квакали. Так? Інша справа, що не втримали, але це про історію. Так от, я думаю, що сьогодні маємо на це все дивитися як на формування певної такої європейської коаліції. Я не знаю, чи буде Україна тут першою серед рівних, дуже б хотілося, але сьогодні це так виглядає. Виглядає це потужно. І колись я говорив з вашими колегами, ледве не сказав на нашому каналі, на вашому каналі про те, що сьогодні Британія бере на себе функції лідера у цій справі. І, ну, власне, сьогодні ці думки підтвердилися тим, що анонсовано візит прем'єра Великої Британії до Києва. Це обговорення якраз питань безпекових, це той світовий порядок безпековий, про який я вже трошечки сказав. І те, що Британія очолює цей процес, мені особисто дуже імпонує. Власне, як і, скажімо, коли Британія почала працювати більше з морською коаліцією, то і відповідні успіхи, в тому числі і просування маємо. Так от, щодо допомоги, я на це все-таки дуже сподіваюся, тому що, звичайно, те, що відбувається в інформаційному полі, озвучення, будуть ракети, не будуть, дозволяє хтось комусь там бити по Брянській Народній Республіці, вірніше, по військових об'єктах московитів на території цієї республіки, або там на Курщині, на Білгородщині, там Ростовщина, ну і так далі, тому подібне. Ну, власне, хто про це може підтвердити, що такі розмови взагалі існують? Можете, не можете. Можемо, це по-перше, і маємо право, і треба це робити. З тим озброєнням, яке, сподіваюся, надійде до нас, це буде робити набагато, я не скажу легше, але набагато ефективніше. І я думаю, що е, цей час він вже потихеньку настає. Нам хотілося б швидше, це зрозуміло, але тим не менше, це теж ті реалії, з якими ми сьогодні е, живемо. Тому я думаю, що е, все-таки і поставки озброєння, вони прискоряться, відповідного озброєння, звичайно.